Всім привіт, вітаю. Запрошую порибалити разом зі мною, як завжди. Я приїхав на місця, де зазвичай останнім часом приїжджаю рибалити. Як я вже казав, це поруч зі мною. Та й ями тут я знаю де. Знаю, де риба зібралася, де вона є. На інших водоймах треба її шукати. Це не значить, звісно. О, спіймав когось чи ні? Да, хтось ніби є. Невже спіймав когось? Да, є хтось. Вау! Четвертий закид. Четвертий закид. Надіюсь, не зійде. Хто це? Якийсь коропчик невеликий. Іди сюди. Невеликий коропець забагрився. Ось такий красень. І відцепився вже. Зацепився за хвіст. Спочатку зацепився за плавник зверху. Прикольно. Невеличкий. А прикольно те, що він забахрився. Це прикол. Ну, він сорок четвертий, трішки більше, ніж сорок четвертий розмір. Ось, півтора сорок четвертий. Він такий вже він маленький. Прикольно. Кого, а коропа я не очікував тут спіймати. Всі так швидко. Це прикольно. Це прикольно. Так, ідемо пускати цю карпенка, коробчика невеличкого, цю більшу водойму. Я думаю, вам більше тут сподобається. О, кусається. Поплив красень. Молодець.
Випустив я в більшу водойму. Надіюсь, йому тут буде краще. Так, зацепився я. Достати не достану, не дойду ніби. Недалеко, не високо. Постараюся я відцепом зараз відцепити. Це прикол. Коропа, звісно, я не очікував тут спіймати. Так. Чіпляю назад. Запихаємо в кільце. І ось таким чином, ось так, спускається вниз, доходить до приманки і шнурком відривається. Ось. На цей раз повезло. Зайшло за приманочку. Єдине, що з трійничка став двійничок. Ось. Був трійничок, став двійничок. Зато борталку спас. <laughs> Був двій... трійничок, став двійничок. Борталка відцеплена. Вже супер. Там ще десь точно там ще одна є моя оберталка. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що на тому ж місці. Третій номер. Ще один улов. Закинув під берег. Ось є чим живитися хижачку. Називається, закину провести вздовж берега. Зараз ще раз попробую. Якщо не зацеплюсь там, там повно тих досок вбитих. Так, нагріб на цей раз тільки листків. Без риби. Знову ловчик. Це прикол. Ж таку малечу. Така малеча даже багриться за хвоста. Просто ось посередині закину. Ось тюрочка. Ще, значить, сонце пригріло трішки. Сьогодні такий більш сонячний день.
Так, все, буду йти. То не буде в мене часу біля труб рибалити. Ось я прийшов на цю яму іншу, де є труба. Там мілина далі. Ну і тут зовсім вже мілко. Рибка помолила. З тієї сторони, коли йшов, бачив. З тієї сторони труб, коли йшов, бачив, що там рибка якась плавала, мулила. Налякалась мене і мулила. Я трішки туди ще покидав. Покидав землі, щоб нагнати рибу всю сюди. Не знаю, хто там мулився. І тут видно мулене. Замулене дно. На кукурудзу. Є, є, є. Ай, втік. Ось які хвилі пішли. Блін. Це був якийсь кабан. На кукурудзку. Блін, запутав мені нитку. Я, як завжди, забув. Забув сказати, в принципі, як завжди тут закидаю доночку на кукурузку. Два поводочка нуль тридцять. Блін, це кабаніще був. Скільки хвилин? Хвилини. Хвилин п'ять, може, пройшло. І клювака відразу потягнула. Блін, такі кабаніще. Вивернувся так моцно. Що ж ти не, що ж він не зацепився, га? Ладно. А, ще й гачок розігнутий. Ніфіга собі. Нормально. Це нормальний гачок, а це потужний гачок з товстої проволоки. Він розігнутий. Я відчув того кабана конкретно. Ще й побачив, як він вивернувся. Пішов. Пішли хвилі. <laughs> Серйозний кабанчик був. Блін. Може і сом. Може і сом. Одного сома я вже з цієї ями вийняв. З цієї ями двадцятитрьохкілограмового сома вийняв. Це щось з чимось було. Цілу годину я тягнув. Є відео. Хто не бачив, може подивитися. Мій трофейний самий великий сом, якого я ловив. Це я його зловив в цій ямі.
Навіть ось в цій ямі. Тут реально ямка ось ця. І тут двадцятитрьохкілограмовий сом жив. І він не один тут живе. Судячи по всьому. Ще великі карпи живуть. Де і соми ще є. Ну і інші хижаки. Так, я надіваю кукурузку далі на два гачка, буду закидати знову на кукурузку. І паралельно буду кидати спінінгом. То оберталкою, то силікончиком буду міняти. Щось так покльовує, відпустить і все. Тільки я приготуюсь до гарної клюваки. Тиша. Сонце вже сідає. Ось такий гарний захід. Рибка ходить, о, кабани плавають. Я закидаю, видно, попадаю десь біля них. І видно, як вони втікають. Ударчики є. Щось сьогодні слабенько. Не так активно, коли було водички менше. Видно, риба ховається десь в трубах. Зараз піду виганяти знову. Ось така була коротка сьогодні риболовля. Вже місяць на небі. Сонечко вже зайшло. Якісь клюваки були, трішки зміщав, то трішки далі закидав, трішки ближче донку. Далі закинув, нічого не було, ближче почав закидати. Щось почало клювати, але так нічого і не, не спіймав. На спінінг теж виходи були, і то такі приємні, і ударчики були, але нічого не вдалося сьогодні спіймати на цій ямі. <laughs> Іншим разом, надіюсь, вдасться. Наразі всім щасливо і до наступного відео.